У Тернопільському обласному краєзнавчому музеї відбулось відкриття унікального мистецького проєкту «Воїни світла». Він спрямований на реабілітацію і підтримку поранених захисників.
Ця виставка унікальна тим, що всі картини, всі роботи зроблені воїнами, які перебували на реабілітації в Тернопільській області в закладах охорони здоров'я. Два роки ця виставка перебуває в Тернопільській області, вона формувалася, не зразу вона не в такій кількості, сьогодні представлена понад сто робіт, вона формувалася і сьогодні вона напередодні тридцять третьої річниці з Дня Незалежності з великим форматом представлена з авторами, з цим воїнами, які перебувають на представлено в Тернопільському обласному краєзнавчому музею.
Художник Рустам Давлетов розповів про особливості роботи з пораненими воїнами.
Найперший майстер-клас це був найважчий, тому що я не знав, як себе поводити. У нас був хлопець поранений, який лежав, і ми облаштували йому мольберт, вже так складний, розкладний мольберт. І я не знав, як, про які теми говорити. Це було найважчий саме майстер-клас. А потім з кожним разом все було легше, хлопці дійсно були відкриті, з ними можна було і обговорити як різні теми, і досить легко спрацювати дуже гарно.
Захисник Володимир Семенишин від імені присутніх на виставці військових розповів, як арт-терапія допомагає в лікуванні, та подякував організаторам.
Хлопці можуть, в принципі, підтвердити, що ти лежиш в палаті, приходиш, настрій паскудний, не хочеш нікого бачити, не хочеш нічого робити, а то що тобі говорять, ти кудись там щось там малюй. Ну яке малювання? Ну що ви смішні, чи що? Мені двадцять, тридцять, сорок років, я буду братися за малювання. Але завдяки, насправді, таким, здається, незначним речам, як малювання, як, можливо, знову ж таки, ти вже згадував, шахи, якісь настільні ігри, присутність, чи просто прийти запитати, як в тебе справи, як в тебе самопочуття, тобі погано, добре. Можливо, ти не почуєш щирої відповіді, але принаймні людина, думаю, як кожна людина, хоче до себе якоїсь уваги.
Окрім картин, написаних пораненими військовими, у експозиції представлені близько трьохсот фотографій, зроблених під час творчого процесу, а також тридцять сім ляльок-мотанок, створених майстриною Оленою Хмельницькою. Подивитися на виставку «Воїни світла» можна до кінця вересня.